Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми, і знову патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Ізраїль, ми з тобою.
В Ізраїля усім навчиться треба. Його образили, і враз за лічені хвилини з неба було розгромлено Хамас.
А Тель-Авів ні в кого не питався, коли завдать удару по союзниках Москви. Там судний день недавно розпочався. Під нього попадуть і москалі.
А ми усе питаємось у Штатів, а ми боїмось осуду Європи, а ми все просимо допомоги в НАТО і все із кимсь звіряємо кроки.
Залізний купол справився із бідою злою. Втекли з ганьбою терористи із Хамас. Ізраїль, друже, тримайся, ми з тобою. Тож просимо і тебе, підтримуй нас.